Ми прийняли вже закон десять нуль шістдесят два, який дозволяє зробити в реєстрі оберіг у Міністерства оборони всіх військовозобов'язаних. Вони мають потрапити в реєстр і отримати так званий сертифікат захисника. Якщо ви пам'ятаєте, у нас коли ковід був, всі мали ходити з таким згенерованим сертифікатом, який показував, чи ви вакциновані, чи ні. От саме таким чином, тобто буде сертифікат, який зайдуть або через інтернет, або піду до ЦНАПу найближчого, або піду до Т Ц К і отримаю цей сертифікат. Для чого це? Для того, щоб ми зрозуміли, скільки взагалі людей, які можуть теоретично, в теорії бути призвані. І таким чином спланувати так звану смарт-мобілізацію, тобто розумну мобілізацію, яка дозволяє сказати мені, наприклад, дивись, Давид, ти зараз не в першій черзі, але тебе можуть призвати там через рік. Тоді йди, наприклад, і готуйся, вже можеш тренуватися, там і таке інше, рішати свої справи. І е, так ми можемо заплановано до цього підходити. Тобто ми, але якщо ми це зробимо суто добровільно, ми очікуємо, розуміючи, що люди намагаються зараз і ховаються, і багато, ну, е, е, приховують свої, навіть, знаєте, там зараз є такий певний спалах того, що люди не хочуть бути оформлені офіційно в компаніях, тому що це підвищує шанси бути мобілізованими. Вони працюють е, неофіційно. І для того, щоб ми, розуміючи, що добровільно це робити ніхто не буде, треба якийсь е, певний примус до цього. То, то те, що запропонували зараз Міністерство оборони Генеральному штабі, там все заарештувати, таке інше, не підходить. Це занадто жорстко, по-перше. По-друге, у державі взагалі немає потужності е, всіх цих людей е, змусити і заарештовувати, потім кримінальні провадження і таке інше. Я думаю, що це просто, е, е, чесно кажучи, по мертвому колу ми е, йдемо. Але треба мати якийсь примус. Ми не знаємо, що це буде, будемо шукати баланс між першим та другим читанням, розмовляти внутрі парламенту, між всіма фракціями, і думаю, знайдемо врешті-решт якісь е, компромісне рішення, яке дозволить з одного боку стимулювати людей це робити, з іншого боку, якщо вони цього робити не будуть, яких карати їх якимось, але, ну, як то кажуть, не летально. Так? Тобто е, конкретного рішення я вам зараз не надам, але кажу про те, що йде велика дискусія. Або, або люди врешті-решт скажуть, що та нехай вони по вулицях їздять, як зараз, не треба нічого електронного, ніякі треба електронні повістки, і взагалі давайте це приберемо закони. Я теж допускаю, що може бути і такий сценарій, якщо буде консенсус певний політичний стосовно е, цих норм.